Продовжуємо розв'язувати показникові та логарифмічні вирази. Слідуюче завдання шість сорок. Ось у нас є завдання, якому треба обчислити значення цього виразу. Як бачимо, у нас два в степені логарифм три за основою два в квадраті. Що в такому випадку треба робити? А треба розписати, як два в степені логарифм три за основою два, та ще раз помножити на логарифм три за основою два. Та ще раз помножити на логарифм три за основою два. Ось у нас і буде при множенні квадрат. Так, тут ми нічого не робимо, так і переписуємо. Так, тут можна звести до логарифмічної тотожності, тільки дев'ять треба записати у вигляді степеня три. Це буде три в квадраті, логарифм два за основою три. Так, ось у нас логарифмічна тотожність. Основа степеня і основа логарифма однакові, значить цей вираз рівний трьом. Тобто матимемо три в степені. Оце у нас три і ще в степені он якому логарифм трьох за основою два. Відняти три в степені логарифм трьох за основою два і відняти, і відняти двійку. Перенесемо в показник двійки, це буде два в квадраті, тобто чотири. Матимемо три в степені логарифм чотирьох за основою три. Ще раз двійку перенесли як показник до двох, тобто два в квадраті чотири. Дорівнює. Як бачимо, однакові числа з протилежними знаками в сумі дають нам нуль, взаємно знищується, і залишається в нас е, теж основна логарифмічна тотожність, основа степеня три і основа логарифма три. Через те цей вираз рівний просто ось цьому числу, тобто чотири. Ну і знак мінус перед виразом. Мінус чотири. Відповідь. Завдання шість сорок один. Завдання шість сорок один. шість сорок один. Пишемо логарифм Виразу три відняти корінь з вісім, за основою три додати корінь з восьми, плюс логарифм, основа три мінус корінь вісім, вираз три плюс корінь із восьми. Так, ну і чорновичок використаємо. три плюс корінь з вісім помножити на три мінус корінь з восьми. Це буде а плюс b на а мінус b. Це різниця квадратів цих виразів. Тобто три в квадраті і мінус корінь з восьми в квадраті. Це буде одиниця. І так, добуток цих виразів є одиниця. Тобто ці вирази є оберненими виразами, оберненими числами. Тому що їх добуток є одиниця, тобто один із них – це одиниця поділена на інший. Тобто три плюс корінь з восьми дорівнює одиниця на три мінус корінь з восьми. І навпаки, три мінус корінь з восьми – це одиниця на три плюс корінь з восьми. Тобто один з виразів – це інший у мінус першій степені. Тобто логарифм, показник, буде рівний мінус одиниці. Тут те ж саме, цей вираз – це цей вираз у мінус першій степені. три мінус одиниця на три мінус вісім – це три мінус вісім в мінус першій степені. Ще раз, логарифм – це показник, до якого треба піднести основу, щоб одержати цей вираз. А оцю основу треба піднести до мінус першого степеня, і буде цей вираз. Тобто це теж у нас мінус одиниця. Мінус одиниця та мінус одиниця – мінус два. шість сорок три. Обчислити. Логарифм за основою одна друга числа одної третьої помножити логарифм одної четвертої за основою одна третя помножити логарифм одної п'ятої, так, і так далі, помножити логарифм за основою одна дев'яносто дев'ята від одної сотої і, оце намножили, і на логарифм десятковий двох. Ну, якщо у нас добуток ось таких логарифмів з зовсім різними основами різними, які повторюються, то однозначно треба переходити до іншої основи якоїсь однакової, тоді це у нас буде частка. Це буде в чисель, логарифм в чисельнику, логарифм в знаменнику, логарифм в чисельнику, логарифм в знаменнику. І в результаті вони просто поскорочуються. Ось таким чином ми з вами і поступимо. Візьмемо основу, раз у нас вже є десятковий логарифм, Візьмемо основу, до якої ми будемо зводити, десять. Тоді це буде логарифм десятковий одної третьої на логарифм десятковий одної другої. Ось перший. Далі тут логарифм десятковий одної четвертої на логарифм десятковий одної третьої. Далі тут логарифм десятковий одної п'ятої на логарифм десяткової основи. І так далі. І аж до логарифм десятковий одної сотої на логарифм десятковий одної дев'яносто дев'ятої і на логарифм десятковий двох. Що ж ми тут матимемо? Як бачимо, в чисельнику і знаменнику однакові вирази, відповідно поскорочуються вони всі, залишиться тільки логарифм одної другої в знаменнику десятковий і логарифм одної сотої в чисельнику десятковий і помножено на логарифм два десятковий. Логарифм одної другої і логарифм два і логарифм одної сотої. Логарифм одної сотої десятковий десять, до якого степеня треба піднести, щоб одержати одну соту, до мінус другого. десять у мінус другій степені – це одна сота. Логарифм два і логарифм одна друга. одна друга. У нас залишається логарифм два. Так, логарифм одної другої це логарифм двох у мінус першій степені десятковий. Логарифм десятковий двох у мінус першій степені. Мінус одиничцю можна винести перед знаком показника, поставити мінус два на мінус один і помножити на логарифм десятковий двох і поділити на логарифм десятковий двох. Це скорочується. Мінус два поділити на мінус один, матимемо плюс два. Матимемо плюс два. Так, і шість сорок чотири. І шість сорок чотири. Номер шість сорок чотири. Так, дано у нас, що логарифм А за основою А Б дорівнює дев'ять. Знайти нам треба логарифм Б за основою А Б.
Треба знайти. Так, ну що ж, якщо у нас дано, що логарифм А за основою А Б це дев'ять, то дев'ять це є показник, до якого треба піднести основу, щоб одержати А. Тобто А Б у дев'ятому степені дорівнює А. Тобто А в дев'ятому на Б в дев'ятому рівне А. Тобто Б в дев'ятому рівне А поділити на А в дев'ятому. Б в дев'ятому рівне А. В першому поділити на А в дев'ятому, це буде А у мінус восьмому степені. Ось ми знайшли Б в дев'ятому. Б в дев'ятому. Домножимо, щоб у нас було А Б, домножимо на Б у мінус восьмому степені. Б в мінус восьмому і Б в мінус восьмому. Одержимо Б дорівнює А Б у мінус восьмому степені. І так, щоб одержати число b, треба основу А Б піднести до мінус восьмого степеня. Тобто, іншими словами, логарифм числа b за основою А Б, ще раз, А Б підносимо до мінус восьмого степеня, одержуємо b. Тобто це дорівнює мінус восьми. А Б в мінус восьмому степені рівне b. Мінус вісім. шість сорок чотири. Так, продовжуємо далі. шість сорок п'ять. Спростити вираз номер шість сорок п'ять. Спростити вираз А в степені логарифм за основою b від виразу логарифм А за основою b поділено логарифм А за основою b, і весь цей вираз множимо на логарифм b за основою А. Перш за все, одиниця поділена на логарифм А за основою b – це логарифм b за основою А. Тобто маємо А в степені логарифм b за основою А і ще в степені логарифм b від логарифма А за основою b.
Ну і весь вираз множимо на логарифм b за основою а. Ось такий великий показник. Що ж з ним робити? Давайте, раз це множення, це піднесення степеня до степеня, ось нехай цей степень підноситься до цього. Як бачимо, тут утворилася основна логарифмічна тотожність. Основа степеня і основа логарифму однакові, тому весь оцей вираз рівний просто b. І вже b буде в ось цьому степені. Логарифм за основою b від логарифма а за основою b. І помножити на логарифм b за основою а. Дорівнює. Знову основна логарифмічна тотожність. Якщо основи рівні, то весь оцей вираз рівний виразу під знаком логарифма, тобто логарифму, який записаний в дужках. Логарифм а за основою b. Ось цей, цей вираз рівний цьому логарифму. І помножить на логарифм b за основою а. Ну, якщо основи і вирази під знаком логарифма помінялись місцями, то це все просто рівне одиниці, тому що логарифм а за основою b – це одиниця поділена на логарифм b за основою а. B за основою а. І помножить на логарифм b за основою а. Вони скорочуються і одержуємо одиницю. І так, тут у нас відповідь одиниця. шість сорок шість. шість сорок шість. Обчислити значення ось такого виразу. Логарифм два за основою п'ять, плюс логарифм п'ять за основою два, плюс два множимо на логарифм два за основою п'ять мінус логарифм десятковий два, помножений на логарифм п'ять за основою два і відняти логарифм два за основою п'ять. Ну, одним словом, багато тут всього. Всього тут багато. Є в нас множиться три вирази. Логарифм п'ять за основою два множиться або на це, або на це. Подивимось, на що зручніше помножить. Мабуть, помножимо на це, тому що що у нас буде? Тут у нас буде одиниця, бо переставлені наші двійки, п'ятірки. Тут у нас буде квадрат, а тут у нас буде подвоєний добуток, тобто вже формулу ми одержимо квадрат суми. Ну, і потім будемо працювати далі. Значить, перемножаємо ось цей вираз на ось цей. Логарифм п'ять на два на логарифм два за основою п'ять це буде одиниця. Логарифм п'ять за основою два помножити на логарифм п'ять за основою два це буде логарифм п'ять за основою два у квадраті, плюс два логарифм п'ять за основою два.
Так, що ж ми робимо тут? Логарифм два за основою п'ять, логарифм два за основою десять. Якби було навпаки, можна було б думати про спільну основу два і два. Значить, так і зробимо. Це буде одиниця на логарифм п'ять за основою два, мінус одиниця на логарифм десять за основою два. Ну і остався у нас логарифм за основою п'ять. Так, ще раз, квадрат першого, квадрат другого, подвоєний добуток. Це у нас одиниця плюс або логарифм п'ять за основою два, плюс одиниця в дужках і до квадрата. Що ж ми маємо тут? Зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник – <clears throat> це добуток логарифмів. Логарифм п'ять за основою два помножити на логарифм десять за основою два. Ну, а в чисельнику, відповідно, тут логарифм десять за основою два, а тут логарифм п'ять за основою два. І маємо логарифм десять за основою два мінус логарифм п'ять за основою два. І залишається у нас логарифм два за основою п'ять. Переписуємо цей вираз, тут із ним уже нічого не робимо. Так. Логарифм десяти мінус логарифм п'яти – це означає, що ми ділили десять на п'ять, це буде логарифм два за основою два. Логарифм два за основою два, десять на п'ять – це два. Так, а тут логарифм п'яти за основою два, а логарифм десяти розписуємо як десять, п'ять помножити на два. п'ять помножити на два, то логарифми добутку рівний сумі логарифмів. Тобто це буде логарифм п'яти за основою два плюс логарифм два логарифм два за основою два. Ну і відняти ще логарифм два за основою п'ять. Так, як бачимо, при множенні у нас однакові є вирази. Логарифм два за основою два – це одиниця. Тепер запишемо одиницею. Так, переписали.
Логарифм два за основою два одиниця. Так, логарифм п'ять за основою два. І логарифм, логарифм п'ять за основою два плюс один. І мінус. Так, це, як бачимо, однакове, значить скоротиться один і один вираз залишиться. Одиниця на логарифм п'ять за основою два, це логарифм два за основою п'ять. Остається у нас логарифм п'ять за основою два плюс один помножить на логарифм два за основою п'ять і відняти логарифм два за основою п'ять. Винесемо за дужки логарифм два за основою п'ять. Тоді в дужках буде логарифм п'ять за основою два плюс один та ще мінус один. Тобто остається у нас плюс один і мінус один взаємно знищується і залишається логарифм два за основою п'ять помножить на логарифм п'ять за основою два. Добуток таких логарифмів дорівнює одиниці, тому що один із них, тому що вони обернені, бо один із них це обернений логарифм два за основою п'ять, це одиниця на логарифм п'ять за основою два. Тобто маємо один.